Там підійшли до нього фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм знак з неба. Він же їм сказав: «Коли вечоріє, ви зазвичай говорите: буде ясна погода, бо небо вогняно-червоне. А вранці: сьогодні буде холодно і падатиме дощ, бо небо вогняно-червоне, але похмуре. Прикмети на небі ви вмієте тлумачити, проте ознак цього часу ви тлумачити не можете. Зле і перелюбне покоління постійно шукає знака, але не отримає жодного, окрім знака Йони. Тож, покинувши їх, він пішов геть. А учні переповнились, а учні переправились на інший берег, однак забули взяти з собою хліба. Ісус сказав їм: «Вважайте, остерігайтеся фарисейської і садукейської закваски». Та вони почали розмірковувати між собою: «Ми не взяли ані хлібини». Знаючи це, Ісус промовив: «Маловіри, чому ви розмірковуєте між собою про те, що не маєте хліба? Невже й ви досі не зрозумі... не розумієте, не пам'ятаєте, як п'ятьма хлібинами наїлися п'ять тисяч і скільки, і скільки потім кошиків зібрали? Або як сімома хлібинами наїлись чотири тисячі і скільки кошів ви зібрали? Як же ви не розумієте, що я говорив вам не про хліб? Остерігайтеся фарисейської та садукейської закваски». Аж тоді вони збагнули, що він казав остерігатися не хлібної закваски, а вчення фарисеїв і садукеїв. Потім, прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус почав навч... питати своїх учнів, що люди говорять, хто такий Син людський. Вони ж відповіли, декотрі кажуть, що Іван Хреститель, інші – Ілля, а ще інші – Єремія або один з пророків. Тоді він сказав, а ви що, а ви, що ви думаєте? Хто я такий? У відповідь Симон Петро промовив, ти Христос, Син живого Бога. На це Ісус сказав, щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не плоть і кров виявили це тобі, а мій небесний Батько. До того ж говорю тобі, ти Петро, і на цій скелі я збудую свій збір, і брами Гадесу не подолають його. Я дам тобі ключі від небесного царства, і все, що ти зв'яжеш на землі, уже буде зв'язане на небесах, а що розв'яжеш на землі, уже буде розв'язане на небесах. І він суворо наказав учням нікому не говорити, що він Христос. Відтоді Ісус Христос розповідав учням про те, що Він повинен піти в Єрусалим і зазнати багатьох страждань від рук старійшин, старших священників та книжників, і що потім вб'ють Його, та на третій день Він воскресне.
Почувши це, Петро відвів Ісуса вбік та почав дорікати йому. Змилосердься над собою, Господи, нехай з тобою таке ніколи не станеться. Однак Ісус, відвернувшись від Петра, сказав: «Геть від мене, сатано! Для мене ти камінь спотикання, бо думаєш не про Боже, а про людське». Потім Ісус сказав своїм учням: «Якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свого стовпа мук і постійно йде за мною. Бо хто хоче врятувати свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її». Яка ж користь людині, коли вона здобуде цілий світ, але погубить свою, або, але погубить свою душу? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі Батька свого зі своїми ангелами, і тоді заплатить кожному за його вчинками. Правду кажу вам, серед тих, що тут стоять, є особи, які не скуштують смерті, аж поки не побачать Сина Людського, котрий приходить у своєму царстві.